Друзі, всім доброго вечора. Сейчас я вам хочу видосик в таком форматі снять. Подивимося, що буде за результат. Сейчас я покажу вам сир, який я купив. Ну, я то показував, но сейчас поближе. І покажу сейчас поближе. Ой, надо було їх розпечатати. Дивіться, які огурчики. Сейчас ми їх. Бо щось вони тут спотіли. Короче, такі непогані, бачите? По 69, да? По 69. Ой, що я брешу? По 59 или по 58 гривень кілограм. Це треба відос дивитися і вспоминати. Дивіться, капустинка 75 гривень кілограм. Ось поближе. Просто красота. Дж, дж. Дві штучки. Що воно в холодильнику все так пітніє, чи конденсат? Просто красота. Може, надо було більші, то мадмозель буде їх варити, наверное. Сразу это. Сразу, може, дві штучки. Сейчас на жару возьму таку гострючу. Це германські ножі. Так. Це не знаю, поки не викидаю. О боже, скільки тут я запакували. Він. Я надіюсь, не старий, дивіться, скільки это клейонки. Бо він уже був одрізаний, каже, це брав. Та ні, кисломолочним. Так, той кульочок ще можна буде разок кудись іспользувати. Короче, адигейський сир, де ми тільки не пробували, але на базарі самий смачний. Ага. Не хочу, щоб він ламався. Прийдеться такими здоровими кусками. Я зараз його ще на дві частини отак розріжу. Бо я люблю тоненько, но колбасу проще порізати. Ніж гострючий. Попробуйте порізати отак адигейський сир такими тоненькими кусочками. Я йому потім ще так порону. Дивіться, яка красота. Камера передає, але тут дуже світло таке я тепер зробив, щоб не більше було. Просто пушка.
Це можна пряму трансляцію так включити, а потім вона останеться в ефірі. В принципі, ну, не то пальто, не той настрій. Це в мене під сир таке блюдо. Я не знаю, чи воно все влізе. Опачки. Так повинно. То я вже забувся, що треба мені порізати. Така процедура опасна. Не думайте, що це ніж тупий, це просто сир адигейський так тяжко різати. Це якби бринза було проще. Отак його не попиляєш, він розвалиться. Так, ну що? А ну. Блін, на ці куски дуже високі. А, я ж не розрізав, от лошара. Короче, ви поняли, да? Просто красота. Ну давайте задегустуем. Он должен быть бомбезный. Он только снаружи вот тут соленый, а там вообще соли не чуть. Це завтра до кофійка буде просто великолепно. Друзі, всім приємного апетиту. Подивіться всі мої серії, ті, що я познімав. Поставте лайк, підпишіться і буде вам щастя. Не знаю, чи ми завтра побачимося, завтра обіцяють дощ. Ну, коротше, подивимося. Всім тихої ночі, мирного неба. Так, всім па-па.